Ну, у нас там йде.
Охоронник Лідія Нікітчук працює на підприємстві вже 25 років. Вона має інвалідність, неповнолітню дитину і 15 тисяч неотриманої зарплати. Таких в управлінні будівництва атомки більше 200 чоловік. Розібратися в тому, чому колись найпотужніше будівельне підприємство Радянського Союзу стало банкрутом, до Кузнецовська приїхав особисто голова облдержадміністрації Василь Берташ. Прояснити ситуацію взявся міський голова.
После завершения блока номер 4 уже в 2005 году вдруг выскочила почти 2,4 миллиона задолженность по заработной плате, из них 1 100 000, и кроме этого 1 100 000 задолженность по пенсионному фонду.
Управління почало програвати тендери. Пізніше з'явились дві фірми-посередники, в яких нібито розчинялись кошти, які надходили від НАЕК. Але цікава деталь. На момент виникнення заборгованості, про яку говорить мер, на балансі УБРАЕС було майна на 17 мільйонів гривень. Тепер лише на 4. При цьому борг із зарплати не зменшився, а навпаки – виріс. Доведені до відчаю працівники висувають керівництву серйозні звинувачення.
Запитайте Демідова, 8 багатотонних кранів продати. За це за листопад, за січень місяць. Зима, морози люті, кромсають, ріжуть, вагони, машини загрузають у воза. Спитай Демідова, де гроші? Я заходжу в кабінет, вони Симківом вдвох. Молютий мороз, 30 градусів, прийди, Симків говорить, прийшла сльозами. Ділять гроші сидять, портфелі позабити. І він каже, що він з людьми зустрічається. Коли хоч раз можна було виловити.
Керівництво одного з підрозділів управління не заперечує, техніку і справді продавали, але щоб втримати підприємство на плаву.
На наші рахунки, відповідно, наложені арешти виконавчою службою згідно цих судових наказів. Значить, було прийнято рішення в порядку статті 30 закону про виконавче провадження продати техніку, яка зареєстрована за ТОВ АТП і знаходиться в тому числі на бухгалтерському обліку. Значить, були продані декілька транспортних засобів, значить, по ринковим цінам.
А ось виконавча служба кілька років тому також намагалася відчужити майно УБРАЕС, аби виплатити його працівникам заборговану зарплату, і зустріла активний спротив.
У 2006 році було прийнято ухвалу господарського суду, яка забороняла вчинення виконавчих дій, спрямованих на відчуження майна боржника.
Тепер управління будівництва фактично банкрут, тож є реальна загроза того, що люди своїх кревних не отримають.
На сьогоднішній момент прийнято рішення щодо ліквідації підприємства, оскільки згідно балансів, які нам надані, залишкова вартість майна дійсно дуже маленька, при тому при всьому, що заборгованість визнана судом кредиторською, становить майже 30 мільйонів гривень. Тому прийнято рішення про ліквідацію і на 1 липня призначено справу до розгляду.
Вислухавши сторони, голова облдержадміністрації Василь Берташ наголосив, що правоохоронці мають розібратися у тому, куди поділося майно, і зобов'язав причетних погасити усі борги перед працівниками. У противному разі, каже, кримінальної відповідальності не уникне ніхто.
Рівно через місяць, 20 числа, ми домовились заслухати це питання прокурора області в актовому залі. Якщо не буде погашено, значить, будуть притягнуті до кримінальної відповідальності ті люди, хто винний в неоплати людям заробітної плати.
Василь Берташ заявив, що така ж доля чекатиме на керівників підприємств-боржників в усій області. Оксана Жужельська, Сергій Габрилевич, інформаційна програма «День».